Друзі, я ще раз вас вітаю. Всеукраїнський козацький рух, Другий фронт народний, В'ячеслав, В'ячеслав Рудник, речник. Сьогодні теж п'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року, і я роблю запис другої частини. Тема сьогоднішнього запису – це погляд на мобілізацію, погляд на те, яким чином у нас зараз відбуваються рухи в нашій країні, і що нам, як суспільству, на наш погляд, Всеукраїнського козацького руху, треба робити, щоб перемогти це інфернальне зло, яке уособлює в собі Московія і керівництво московське, яким чином нам з'єднатись як громадянам, як країні, яким чином нам вистояти в цей складний час. Я впроваджував в минулому записі такий наратив, що ті владні чиновники, які не працюють над укріпленням тилу, які не працюють над мобілізацією нашої української економіки, які не працюють над тим, щоб згармонізувати всі процеси, пов'язані з мобілізацією, з економікою і збереженням кадрового потенціалу нашого суспільства, якісного кадрового потенціалу нашого суспільства, вони є злочинці, вони є негідники, і це ті особи, які розвалюють нашу українську державність і призводять до величезних втрат людського потенціалу, який є самим головним досягненням, самим головним фокусом взагалі Конституції України, міжнародних правових актів. Людина є центром всіх процесів, які відбуваються. І коли до людей відносяться не як до людей, а як до просто звичайного ресурсу, яким жонглірують направо-наліво, не визнаючи і не роблячи висновки про можливі наслідки, це великий злочин і велика ганьба для демократичної країни. У мене складається враження, що наш президент Зеленський, який на початку збройної агресії Російської Федерації проявив себе дійсно як лідер нації і собі уособлював саме спротив цій російській навалі, на сьогоднішній день своїми ефективними в лапках менеджерами посаджений в таку теплу ванну, і може він не розуміє, що взагалі відбувається навколо нього і які негативні наслідки на сьогоднішній день відбуваються із-за тих непродуманих рішень Верховної Ради, Офісу Президента і нижче там по ланці управлінській. І ці негативні наслідки можуть призвести до великого соціального вибуху і втрати частини нашої української держави. Я вважаю, що є ризик втрати по Дніпру, якщо ті тенденції, які на сьогоднішній день ми бачимо, вони будуть продовжуватись і ця ситуація не владнається. Владнати ситуацію скоріше за все і швидше, і якісніше, безумовно, може владна вертикаль, якщо вона буде приймати правильні рішення, і ці рішення буде правильно і якісно впроваджувати в життя. Крім того, велику силу, великий потенціал має саме громадянське суспільство, яке осознане, яке гуртується, яке об'єднується в різні рухи державотворчі, рухи, які націлені на збереження нашої української державності, на збереження економічного потенціалу, на захист духовності. Є такий рух «Духовність, єдність, перемога», який заснований буквально недавно чотирма силами: християнами, об'єднаними християнами, об'єднаними громадськими формуваннями, об'єднаними добровольчими формуваннями територіальних громад і нашим українським об'єднаним козацтвом. Крім того, шана всім, хто займається на сьогоднішній день державницькою справою, намагається своїми зусиллями об'єднати і компенсувати недолугі рішення чиновників і бере на себе велику відповідальність, громадянську, людську відповідальність по збереженню державності, збереженню нашої країни. Я хочу сказати стосовно громадян, громадянських рухів і окремих громадян. Друзі, і міжнародне законодавство, і українська Конституція апелює до таких понять і до таких статусів, як людина і громадянин. Людина – це Творіння Боже, дитина Божа, яка осознає себе як божественну істоту, образ і подобу Божу, і сама себе визнає людиною. Громадянин – це людина, яка поєднує свої зусилля через відповідальність, через особисте світосприйняття, поєднує з такими ж людьми і намагається створити якісне поле спілкування, взаємодії, яке називається громадянське суспільство. І ще є один статус, який ми унаслідували по нашій Конституції, стаття п'ята, стаття тринадцята, чотирнадцята, як виключний співвласник всіх активів нашого українського народу. Оце три статуси, які я вважаю особисто дуже важливими для поняття, сприйняття і впровадження в нашому суспільстві, в нашому громадянському оточенні. І всі повинні розуміти, що всі ці статуси, статуси має кожна людина, яка осознає себе людину, яка є громадянином України і яка через е, своє громадянство унаслідувала всі ці активи, які були у Радянському Союзі. І ці активи перейшли до нас, як українців, в спадок. І ми є виключними власниками всіх цих активів. І коли ми кажемо, на нас напала Росія, нам треба захищати, то це саме те, що ми повинні перш за все захищати. Це людину, людяність, це громадянське суспільство, злагоду в ньому, і повинні захищати все народне надбання. І ми, як виключні співвласники, повинні стати до захисту наших, нашої землі, наших державних інтересів. Стосовно статті шістдесят п'ятої, це є виключний обов'язок кожного громадянина. От на цих статусах і на цих намірах ми, кожен громадянин, уже в дві тисячі двадцять четвертому році, двадцять четвертого числа, вірніше двадцять другого року, двадцять четвертого числа двадцять другого року, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, уже приступив до виконання своїх громадянських обов'язків згідно статті Конституції, згідно указу Президента. І ми всі приступили до захисту нашої держави, неподільної держави нашої України, нашої української землі. Я також хочу заявити про те, що в грудні дві тисячі двадцять третього року сформувалась така ініціатива Всеукраїнський козацький рух «Другий фронт народний». І ми, згідно протоколу, кількістю, певною кількістю громадян, людей, козаків, Сформували свої наміри і легалізували себе як спільноту, яка направляє свої зусилля на захист нашої держави, нашої землі, нашої країни від зовнішнього ворога, який є Російська Федерація, які є московити і ці нелюди, які прийшли, щоб убивати наших жінок і дітей, рівняти з землею наші міста, і на боротьбу з ворогом внутрішнім, який є корупція, який є жага до збагачення. В Біблії це називається служіння мамоні. Тобто немає різниці, якої людина національності, якщо вона концентрує своє життя на служіння мамоні, це є злочинець, це є ворог України, українського народу, і це є особа, яка підточує коріння нашої нації, підточує коріння нашому суспільству. І це ті особи, які обов'язково понесуть справедливу відповідальність за свої шахрайські дії, за свою підступність, за знищення в різний спосіб українського народу, за створення економічних умов, направлених на знищення взагалі нашого українського суспільства, за недолугі рішення стосовно відводу військ від границь, за недолугі рішення, зв'язані з мобілізацією, яка протиставляє одну людину іншій людині, яка протиставляє різні інституції один одному і інституції протиставляє взагалі людському суспільству, нашому громадянському. Я вважаю, що це недопустимі речі, і це ті речі, за які обов'язково ці негідники будуть нести свою відповідальність. Наше завдання, друзі, як громадянського суспільства, протистояти цим процесам. І саме Всеукраїнський козацький рух вийшов з ініціативою організації рекрутингів і мобілізаційних центрів, які на сьогоднішній день вже починають займатися такими напрямками, як економічна мобілізація, що означає збереження економічного потенціалу малого середнього бізнесу і бізнесу державного. Друге – збереження кадрового потенціалу цих підприємств для того, щоб не порушена була економічна активність.
Гуртування цих бізнесів і об'єднання задля рішення військових питань і вироблення виробів, які потрібні для передка, для наших Збройних сил України. І це те, що буде вирішуватись через наші волонтерські зусилля, об'єднуючи підприємців, давая можливість підприємцям працювати, заробляти прибуток. Частина цього прибутку буде направлятись на вирішення загальних проєктних завдань, які будуть і є допомогою вже на сьогоднішній день, допомогою Збройним силам України. А також дуже важливо зберегти наш якісний людський і професійний потенціал для подальшого відновлення країни, для того, щоб не довести нашу країну до руїни, і ми, як колись, не прийшли до такого дуже тяжкого стану, коли на сто кілометрів не буде жодного, жодної живої душі. І це завдання нашого громадянського суспільства, нас всіх громадян, осознаних, які визнають себе людьми, громадянами, виключними співвласниками національного багатства, яке ми, як громадяни, захищаємо. Тому, друзі, об'єднуйтесь, об'єднуйтесь з нами, об'єднуйтесь самі, доєднуйтесь до різних рухів. І ще раз нагадаю, у нас нещодавно легалізований рух «Духовність, єдність, перемога», до якого долучи-, до якого долучилось козацтво. Це така нейтральна платформа, яка заснована чотирма силами, об'єднаними християнами віри, віри євангельської, перш за все, але також ми долучаємо зараз і православних християн, і греко-католиків, тобто відкриті ці двері відкриті для всіх людей, які сповідують Христа, які бажають блага нашій країні. Друга сила – це добровольчі формування територіальних громад, асоціація добровольчих формувань, також асоціація громадських формувань, які на сьогоднішній день працюють по Києву, Київській області і виконують свою дуже важливу функцію по убезпеченню наших людей від Д Р Г, від е, різних злочинних підступних дій, як внутрішніх, так і спланованих дій Еф Ес Бе, спланованих московитами. І четверта сила – це об'єднане українське козацтво, яке представлено, ну, багатогранно різними е, прошарками, різними напрямками нашої діяльності. І ми на цю нейтральну платформу закликаємо всіх інших небайдужих людей, які бажають щастя нашій державі. Українці повинні бути щасливими. Це наше призначення, і українці повинні стати, і взагалі наша українська держава, українська земля повинна стати світочем для всього світу і вказати інші шляхи, інші шляхи нашого співіснування, гармонійного співіснування всіх країн в світі. Я вірю в це призначення України і українців. І давайте, друзі, працювати саме над цим напрямком, об'єднувати наші зусилля.
Закликаю всіх можновладців, всіх представників спецслужб, людей, які дотичні до безпеки нашої держави, працювати над укріпленням тилу. Укріплений тил – це перемога у війні. І ми свої зусилля і як козаки, і як долучені до руху «Духовність, єдність, перемога», ми направляємо на те, щоб укріпити тил, провести економічну мобілізацію, перш за все, серед свого підприємницького оточення, а потім вийти і на більш широкі можливості, зберегти важливий ключовий кадровий потенціал, від якого залежить робота підприємств і заробляння грошей, і подальше виділення частини цих грошей для потреб Збройних сил України. Таке саме я пропоную робити всім на всіх, скажімо так, частках нашого громадянського суспільства. Дякую, друзі. Допомагайте всеукраїнському козацькому руху, доєднуйтесь до допомоги Збройним силам України. Хто бажає задонатити, реквізити будуть нижче. Дякую всім.